АПОКАЛІПСИС. Біблія про кінець світу. Чому Бог дозволить антихристу правити 7 років і як закінчиться його історія? Уявіть собі, зло ніби виходить на сцену повної силі, світ опускається в темряву, а Бог мовчить. Саме так виглядатиме правління антихриста ззовні. І природні запитання, чому Бог взагалі допускає це? Відповідь набагато глибша, ніж здається на перший погляд. Бог не втрачає контроль ні на секунду. Антихристу не вдасться захопити владу. Біблія чітко каже, Даніїла 7:25, вони будуть віддані в руку його до часу, часів і півчасу. Тобто строго обмежений період. Це 7 років не тріумфу сатани. Це Божий дозвол на певний час, щоб завершити історію цього світу. Друге, Бог дозволяє антихристу правити, щоб проявилися серця людей. Під тиском показується справжнє обличчя. Під час правління антихриста люди робитимуть вибір не з традиції, не з релігійності, а з глибини серця, поклонитися Богові чи системі світу, стояти за правду чи за зручність, вибрати Христа чи антихриста. Це момент, коли історія людства підходить до фіналу. Кожен визначиться остаточно. Ось речення по центру наших роздумів. Антихрист тимчасово править землею, щоби стало ясно, кому насправді належить людське серце – Богу чи темряві. Третє. Творець дозволяє це, щоб покарати світ за відкинення правди. Друге Солунянам: Бог пошле дію омани тим, хто не прийняв любові правди. Світ роками глушив голос Божий. Тепер Бог дозволяє людям пожати плоди власного вибору. Четверте, історія Антихриста закінчиться миттєво. Об'явлення описує кінець без пауз. Об'явлення 19 розділ. Христос приходить на білому коні, Антихрист і лжепророк схоплені, живими кинуті в вогняне озеро. Не буде битви Бог проти сатани. Будуть секунди і кінець всієї цієї сатанинської системи. П'яте. Навіщо Бог робить це саме так? Щоб раз і назавжди показати: зло тимчасове, сатана обмежений, Божий суд бездоганний, а Христос справжній цар, справжній переможець. У наступній темі, що станеться з людьми, які переживуть 7 років правління Антихриста, і як почнеться тисячолітнє царство. Підписуйтесь, діліться думками і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.